Друзі, привіт! Попереднє відео, можливо, бачили, що ми вже каліточку зробили. Тяга лучше. Взагалі комфортно, бо в цьому углу трошки, ну і прямо конденсат, як, концентрація воздуха була така, ну не дуже. Там воно проти того вікна, там все добре, все відкрито, все провітрюється. А отут не дуже, бо ці двері, виходить, глухі. Треба було теж зробити такі двойних, ну, щоб верх відкривався окремо, то було б чудово. Ну, нічого, вже вийшла ситуація і так. Дивіться, як я привчився до цього засову. О. Так, ще що скажу, трошки неудобно, бо воно відкривається внутрь. І буває, тут така якась срачина ляже, а треба забігти туди, всипати їсти, то тяжело, приходиться їх оце розталкувати. А ну, кш, кш, кш. А вони, буває, з просоння не хтять. Ну, то таке. Вже як є. Коротше, воно виставляю тільки в такому положенні цей засов. І воно, дивіться, туди. Все, бачите, він закритий. Знову виставляємо в цьому положенні засов. Ну, це я вже так наловчився, знову зайшов собі. Опа. Зайшов. І все, каліточка запригнула, все на місці. Все, працює. По якому питанню взагалі це відео? Ну, це вже коли чи менше поголів'я буде, чи що, коротше, обробиться і буде краситися. У нас яма наповняється. Зараз на дворі жара. Проблема з цими іловозами. Один не хоче, другий поломаний. Коротше, ну таке. Там ж пробка, труба у нас все, пробка, труба там посередині сарая, все проложено. Зараз я вийду. О, друзі, пробка, труба у нас в сараю є, виведжена до 250 труба. Сідла там все стоїть, все працює. Бо пробували воду колись зливати, коли яма була готова. Коротше, планується в цьому місці, ну в цьому чи як, ну то вже таке. Треба, щоб слів зробити цю яму прийомну. Яма у нас та, що в сараю, примерно кубів 18 має там, плюс-мінус. І вона наповняється, ми вже засікли 2 місяці. Орієнтировочно 2 місяці, повний сарай загружений около 2 місяців. Та й хотілося б так, щоб раз в півроку сюди ну, займатися вивозкою іменно вже з подвір'я, з цього. Сюди на це місце треба зробити бочку, або щоб зверху була плита, так, щоб можна було проїжджати в рівень там цей, подвір'я, або в рівень отмостки. Ну, щоб можна було, наприклад, навіть ці бочки, от є там ще пару бочок, зверху встановити, чи ну, щось таке, щоб зря не пропадало. Бо тут я теж тако заїжджаю до того сарайчика, то й треба, щоб Щоб можна було зверху проїхати. Планувались там пластикові бочки. 30-кубові знайшлися. Там ціна не маленька, там поверх 100 тисяч. Там 15-кубові, типу септики, чорні такі бочки, теж вони під 70 з копійками. Це без доставки, без нічого, ще без роботи, без нічого. А сюди ще треба проплюсувати котлован, зверху плита вже буде мінус, бо треба ж для плити треба якісь стіни, щоб зробити. Ну, щоб плиту поставити, щоб не пропадало це. Ну, якийсь раз десь я вліво-вправо наскочу на ту бочку в землі та й упаду туди. <laughs> Ну, коротше, треба щось тут таке капітальне зробити строєння. Тобто питання в чому, що треба щось економне, довговічне і практичне. От стоїмо перед вибором, бо навозик собирається, треба його кудись зливати, ну, щоб менше гратися. Тут йде трошки кормлення, випустю їх на двір, бо дерті не хотять їсти. Воно пустив, такі довольні ходять тут вокруг сарайчиків, бурянчики дзьобають, і воно кайфують, коротше, всі. Ну, це не суть відео. <laughs> Можливо, є в нас, хто нас дивиться, якісь інженера, економісти теж потрібні. <laughs> Може, хтось щось, може, напишіть в Вайбері, в коментарі, що можна, що посовітуєте. Може, у когось життєвий досвід був, як вийти з цієї ситуації. Бо теж сильно здоровий котлован, желательно, я наскільки я розумію, що потрібно зробити круглу яму. Але об'єм тут до около 30-40 кубів треба зробити. Тобто кругла яма це вже криничка якась вийде. Якщо брати там в радіусі навіть 2-3, в діаметрі там 2-3 метрів. Сильно великий. Квадратна, ну, легше там для залівки, для опалубки, але квадрат це квадрат. Все-таки краще, щоб був би це кругла, маю яма. Вона і на жаті спрацьовує. Ну, взагалі, кринички всі ж круглі роблять, не квадратних я таких не зустрічав. По цим всім. Ну, от в чому стоїть зараз трошки загвоздочка. Треба яму постаратися до цієї зими це її доробити. Бо проблема з цими іловозами, то один поломаний, один щось не хоче викачувати. А кожні 2 місяці займатися ямою і вивозити, ну, теж непрактично. Там, коли в зимній період там є погода, там повозив на поля, на городи, та й хорошо. А в літній період теж ж не везде вже вивезеш, не везде це, щоб і запах трошки ж теж здержує в плані вивозки. І теж треба яму цю герметично там забетонірувати, щоб вода і в землю не виходила, і запах теж не буде. Коротше, може будемо і газ, може герметично, взагалі будемо газ качати. Ну, це таке. Коротше, треба щось придумати таке практичне, довговічне. Ці дзодзики воно мучають мамок своїх, наїдають шиї. Ось такі от справи. Можливо, хтось десь нас дивиться, може щось чимось допомогти.
Бо в плані коштів, кажу, ці бочки пластикові планувалось, ну їх теж треба чи обляти бетоном, бо зверху ж плиту треба якусь поставити, щоб якусь газончиком чи мількою навіть не наскочити якийсь раз, зверху не наїхати та й провалитися в ту яму, то буде трошки біда. Треба щось таке надіжне, капітальне зробити. Ну і треба, щоб воно не розлазилось, води, жидкость не уходила ні в землю, ні навіть під це здання, сарайчик, щоб воно теж не капало. Треба ж теж марку бетону хорошу зробити з якоюсь гідроізоляцією. Ну, трошки я від цього далекий, там от мозку заляти я вже навчився. <laughs> А от з такими хочеться ж все-таки послухати людей, хто в цьому трошки хоч розуміється, може життєвий досвід десь хтось все одно ж хтось стикався, бо ми молоді зелені, ще не все знаємо, не все розуміємо. Так більш-менш. І хочеться теж, бо навіть на сьогоднішній день нанімати людей, навіть з бетону це все, ну, бетонувати, це ж теж не дешево. І хочеться, щоб люди прийдуть, я їм об'ясню, що вони хочуть. Ну, все одно і треба дивитися, чи вони поняли мене і чи правильно роблять, бо переробляти потім мені прийдеться. <laughs> Хочеться так, щоб прийшли, чіткий план, чітка стратегія і довговічний результат. Бо в таких справах <laughs> просчоти це мінус в кармані. І плюс неудобство в праці. Ну, коротше, багато мінусів буде, якщо не продумати, не зробити все, як повинно бути. Не знаю, може сюди чуть нижче яму робити замість цього всього. Ну, це вбереться, я розумію. Може ще цей сарайчик підключати, ну, не знаю. Якось щось треба. Теж отмостка, це все, ну, можливо, це все доробиться. Тут теж треба трошки переробляти, бо це ще колись робилося на скору руку. Кстати, тут теж воно таке я засол зробив. Світло можу включити. Бо це почали мені його. Коротше, не держиться, вони його носом піддирають, щось я колись його ліпив і не продумав сам, кусок жесті треба з цієї сторони було цей засол робити. Зробив з тої сторони. Чого так? Ну, не знаю. І, коротше, ну, зараз я світло включу. О. Та й зробив вже, виходить, бо виходять, буває, тако лишаю. Вони той засол щолки, а відкриваєш двері, ну, щоб провітрювалося це. А вони на двір всі. Ходиш, ловиш, заганяєш їх. О. От такі от справи. Можливо, хтось допоможе. Пишіть коментарі.
Будемо дуже, дуже, дуже вдячні, щоб це все було б зрозуміло, економічно і саме головне, по, як його, по проекту було б це все чудово. Хочеться, щоб вона була б на віка, ну, як говориться, щоб не розлазилася, і волога не уходила б, і не підтопляла б тут і подвір'я, і усадку з фундамента не робила. Ну, коротше, треба все надіжно. Марку бетону, там, що там ще треба. Це, мабуть, якусь марку бетону треба додати, якусь гідроізоляцію, тут не знаю. Хто може, допоможіть, посовітуйте, може, десь хтось щось якось. Будемо дуже вдячні.